На Волині пік сезонних респіраторних інфекцій. Область входить у період традиційного зимового зростання захворюваності на грип та ГРВІ. Основний удар припадає на дітей. Саме вони становлять більшість пацієнтів у щоденній статистиці медиків. У Луцькій громаді станом на десяте лютого лікарі фіксують збільшення кількості звернень.
Які основні симптоми грипу? Це головна біль, м'язевий біль, висока температура тридцять дев'ять сорок і загальне погане самопочуття дитини. Тому не потрібно панікувати, треба розуміти, що це є такий перебіг грипу, і е, бажано телефоном все-таки проконсультуватись з лікарем. Якщо ми маємо, наприклад, дитину, в якої є е, ринотеча, тобто виділення з носа рясні, виділення з очей, температура до тридцяти дев'яти, ми мусимо розуміти, що це є не грип, це є гостра респіраторна вірусна інфекція, яка, для якої характерна сезонність.
Медики пояснюють, холодна погода, закриті приміщення, активне спілкування у колективах – фактори, що пришвидшують поширення вірусів. Якщо в класі одночасно відсутня значна кількість учнів, освітяни змінюють формат навчання.
На ГРВІ, грип та супутні хвороби у нас зараз хворіє від трьох до п'яти відсотків в закладах освіти. Щодо рішень щодо організації освітнього процесу під час такого епідситуації, такої епідситуації сезонної, то рішення приймається індивідуально закладами освіти. Якщо в нас в тому чи іншому класі чи тій чи іншій групі захворюваність понад двадцять відсотків, група йде на дистанційний формат роботи. А так, такої необхідності щодо організації дистанційного формату в закладах освіти нашої громади немає на сьогоднішній день.
Освітній процес у громаді триває, але з урахуванням епідемічної ситуації. У школах посилено контроль за температурним режимом, провітрюванням класів та дотриманням санітарних норм. Лютий традиційно вважають місяцем пікової активності грипу. Цьогорічна хвиля не стала винятком. Лікарі прогнозують, за умови дотримання профілактичних рекомендацій та обмеження контактів при перших симптомах ситуація залишатиметься контрольованою, але потребує відповідальності як батьків, так і закладів освіти. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.